Привіт, друзі! У цьому відео я хочу поділитися з вами своєю історією про те, як я в'язала ці чудові шкарпетки не менш чудової пряжі, яка називається Opal. І ця серія була присвячена для захисту тропічних тварин, рослин. І ось цю пряжу я взяла з собою до подорожі до східної частини штату Вашингтон. Не плутайте, будь ласка, ще є місто Вашингтон, DC. Так от, ми відвідали мальовниче озеро, яке називається Soap Lake. Місце, яке варте уваги всіх, хто любить загадкові куточки природи. Наша подорож складалася з захоплюючого переїзду через перевал. Так як в нас тут оточують гори, нам потрібно переїхати через перевал. І наш штат Вашингтон вважається зеленим штатом із-за того, що в нас багато хвойних дерев. Я була вражена, як природа навколо змінювалася. З пишних хвойних лісів ми плавно переходили у пустельні ландшафти, але пустеля теж не така, як ми зазвичай звикли бачити в інтернеті чи читати у книгах. Сподіваюся, що я вас цим заінтригувала. Ви далі у відео побачите, яка пустеля. Штат Вашингтон сповнений місць, про які зазвичай дізнаєшся тільки з інтернету, раніше з телевізора, але я щаслива мати можливість побачити їх на власні очі. І хочу з вами цим поділитися теж. Сподіваюся, вам сподобається. Бажаю вам гарного і приємного перегляду. Миру, добра, бережіть себе і усе буде добре. Так, ми вирішили з'їздити в подорож на декілька днів і в'язання, звісно, зі мною. В'яжу я ось із пряжі Opal і така птичка намальована на етикетці. Якась екзотична птичка, яка живе в якихось жарких странах. Така має бути шкарпетка. Я вже розпочала з резинки 1 на 1. І я вас з собою беру в подорож. Ми майже доїхали до перевалу, називається Snoqualmie Pass. Ну, все, ліса, ліса, Ліса. На вершинах вже видно, ой, там так видно класно, сніг ще є. Нас оточують вокруг гори, а на горах ще є на вершинах сніг. А так уже усе розтаяло. Ми вже переїхали перевал і це вже спускаємося. Зупинилися на рестарії. Така зупинка, де тракісти зупиняються. Кому потрібен відпочинок, розімняти ноги, випити каву. А з цієї сторони паркуються проїжджі просто на легкових машинах. Мапа. Так, тут ми вже переїхали перевал, і ви бачите, як змінилася картинка. Тут вже більше пішли поля. У цій частині штату Вашингтон життя має спокійне, сільський ритм. Тут значно менше шуму і метушні, ніж у великих містах. Багато мешканців займаються сільським господарством, вирощують пшеницю, яблука, кукурузу, виноград, а також ведуть тваринництво. Ось про цю пустелю я вам розказувала. Тут нічого не росте, якщо не поливати. Вітряки виробляють електроенергію, тому що велике пространство, і тут осінню особливо великі сильні вітра. А тут такий монумент коням. Вони бігли з горбка, впали. У нас маленький такий комната маленька. Я вам зроблю рум-тур. Поки ще діти не розклалися <laughs> багато своїх вещей. Ми з дітьми, тому у нас багато і продуктів ми беремо з собою, їсти, пити. Тут така маленька міні-кухня, є холодильник з морозиловкою, умивальник, мікроволновка і coffee machine. Ми вже своїми продуктами. Тут мала би бути така шкаф, гардеробна, вішати одежу, але ми зробили кладовку. Дівчатка, подивіться, які тут товсті стіни. Оце все. От така толста стіна. Це стара постройка. Зараз таких вже товстих стін не строять. Це як строїли колись дуже давно. У вікні поставили кондиціонер. Тут у нас такий столик. Так, а тут ванна кімната. Ось, гарно все так зроблено, акуратно, чисто.
Це озеро, на яке ми приїхали, називається Soap Lake. У ньому багато мінералів, і воно таке піниться, ось бачите, та його назвали Soap, мильне озеро, Soap Lake. Я його вам ще познімаю трішки пізніше. Ну і куди ж без в'язання? Я дуже мало пров'язала. Вдома я розпочала резинку, в дорозі я пров'язала 20 рядів резинки і ось трішки лицевої гладі. Я вже знімала, що ось така опал пряжа. Ось так мають лягати секції в цій шкарпетці. Якась екзотична така пташечка, яка живе в тропіках. Вона не літає, і не страус, і не павлін. Ну, подивимося, як будуть секції лягати в моїх шкарпетках, бо не завжди совпадає з фотографією на шкарпетках. І, звісно, я взяла свою сумку. Подивіться, я взяла тільки один моток пряжі, а зато я взяла три набора спиць. Лики розові для підняття настрою. Мені дуже подобається цей набір, що він такий яскравий, рожевий. І хая-хая для бистроти в'язання, <laughs> бо по них дуже сковзить гарно пряжа. Так, і ось ще мій любимий, улюблений набір — це тюлип, бамбукові спиці. Це те, що треба завжди мати в дорогу. Ці спиці дуже класні. У мене тут є і укорочені ось спиці. Коли рука втомлюється на повнорозмірному, то я переставляю спицю на укорочений. Мені подобаються ці спиці, що не потрібно ніяких тут ключиків. Дуже гарно ліска закручується, розкручується і гарно сковзить. По цим бамбуковим спицям петлі гарно сковзять. Що в мене тут ще є з собою? Це мій кошельок.
І купу ще інших спиць понабирала. Головне, один моток на спиців на 20 рук хватить. Якщо заскучаю на одних, перейду на другі. І Чиагу є, і Аді Raxware. Я міняю під час в'язання, можу поміняти один бренд на інший спиці. І також можу і розміри в'язати, тому що бачу, що щільність змінюється. Якщо дуже петлі такі вільні, переходжу на менший розмір спиць. Це має бути чоловічий розмір шкарпетків. Поділилася з вами ось такими дорожніми процесами. Така в мене сумка класна, мені дуже подобається, що такий гарний цупкий матеріал джинсовий. Ось, це від Knit Pro. Так, я думаю, і я сюди взяла, вставила ще пластмасову таку коробку, щоб вона тримала форму, щоб легше було шукати. І є замок тут. І всередині є багато карманчиків. Ну, я ще собі взяла цю коробку, поставила. Тут теж така емблема цього бренду. Гарна сумка, мені подобається. Убрати в дорогу такий дорожній процес. Ну все, біжу я ловити вітамін D. Це все, що мені вдалося вчора пов'язати. Я вже розпочала вив'язувати стінку п'ятки. Назва Soap Lake переводиться як «мильне озеро» і походить від того, що вода в ньому має мильну текстуру. Вона слизька, а при збовтанні утворює пінисту плівку. Вода містить високу концентрацію мінералів, понад 23 різновиди. Також в озері є особливий мінерал, який рідко зустрічається в природі. Лікувальні властивості. З давніх часів місцеві корінні індійці народи використовували озеро як природню купальню для лікування шкірних захворювань, болю в суглобах і загального оздоровлення. Мінерали і мул із дна озера вважаються корисним для зняття запалень, поліпшення кровообігу. Озеро майже не має стоку, тому мінерали накопичуються і не вимиваються. Колір води може змінюватись через вміст сірководню та водоростей, але це природнє явище.
Навколо Soap Lake є багато інших озер, таких, де водиться риба, де можна ловити форель, окунь, баста та інші види риби. Це улюблені місця для рибалок, які так і для місцевих, і для туристів. Любителі активного відпочинку варто вирушити до печер, де можна піднятися і насолодитися гарним краєвидом. Ці місця – справжній скарб для фотографій любителів гарної геолокації. Також є зони для кемпінгу і обустроєні ці зони для кемпінгу гарно, там можна відпочити і насолодитися зоряним небом уночі. До цього місця приїжджають люди, які цінують природу, тишу та оздоровлення. Деякі приїжджають сюди на пенсію, інші шукають більш повільного та збалансованого стилю життя. Тут ще можна було знімати в оренду ось такі будиночки. Цікаві такі, зроблені із дерева, але нам такі не потрібно великі. У нас маленька цей раз сім'я. Ми зупинилися в простих номерах. Будиночки покрили лаком. Такі яскраві стали, блискучі. Гарні такі. Навіть є ось з балконами. Ну, сюди десь дві сім'ї можна чи якоюсь родиною приїхати. Було би цікаво зняти такий будинок. А самим нам не потрібно стільки.
Driving down these dusty roads underneath the Texas sky so bold. Pickup truck and my old guitar strumming tunes neath the evening star. Back roads and sunsets, whiskey in my hand, guitar strings and country dreams in this southern land.
Повертаючись додому, ми зупинилися, де люди роблять фото на пам'ять, така фотозона. Це зараз я знімаю річку Колумбія. І нам треба буде переїхати через цей міст на іншу сторону. Ми повертаємося додому вже. Гарний був відпочинок. Ми насолодилися тишиною, набралися вітаміну D і щасливі, радісні повертаємося додому.